Всім привіт! З вами Реріті з каналу Mlp Yuliana. І це нова рубрика, яка називається Hairstyle. Це, в цій рубриці я буду робити зачіски для понях. І перша наша підопитна це... Ай, іди в камеру! Це Apple Jack. Та в неї зараз не дуже хороша зачіска, але ми це справ. Ось. Для цього я спочатку хочу вам, е, щоб ви зробили таку процедуру, як зробити гриву поні гладкою, е, гладкою, блищащою і м'яку. Е, це ідея Mlp Life е, російського е, M L P-блогера. Також це відео є в M L P Nightmare Moon сто один. І, значить, для цього нам знадобиться... Так. Для цього нам знадобиться зубна щітка. Іменно для цієї процедури. Стара ваша. Візьміть свою, бо буде потім. А також е, гребінчик. Ще нам знадобиться... Е, вибачте, що я заїкаюсь. Е, ще нам знадобиться, ну, жидкість, якою ваша мама миє посуд, також шампунь і кондиціонер. Почекайте секунду. Так, іменно це. Ем, так. А для самої зачіски нам знадобиться ножниці, що ваша Applejack ще не підстрижена. Тому що це hairstyle зі стрижкою. Також резинки, причому дві з них мають бути червоні. Також гребінчик. Якщо вам дуже лінь чекати, то вам знадобиться фен, щоб висушити волосся Applejack. А також вам знадобиться також вам знадобиться лак. Лак в мене є, проте він зараз не тут, щоб зафіксувати зачіску. Що ж, почнемо. І так, я перемістилася у ванну. Я просто не хотіла себе показувати, бо я не дуже гарно причесана. Ось, як ви бачите, мою кофту. Е, ось. Ось я, коротше, розпустила ту зачіску, яка в неї була, ось така в неї чолочка ужасна вийшла. Е, так, значить, для цього нам знадобиться гребінчик. Я взяла від своєї принцеси Каденс. Ще нам знадобиться зубна щітка. Стара.
Ем, ось такий, ну, засіб для миття посуду. У мене це сарма. Шарма, я не знаю. Всім в одному. <laughs> Нею миють мої батьки. Також нам знадобиться шампунь. Я взяла шампунь моєї мами. Угу. І ще нам знадобиться е, кондиціонер. Такий у мене кондиціонер. Лісний якби. Якщо у вас немає кондиціонера, то ополаскиватель. У мене кондиціонер, ополаскиватель два в одному. Ось. Значить так, починаємо ми з того, що намочуємо нашу поні. Зараз я візьму камеру. Так. Ми просто намочуємо нашу поні. Все. Поки що ми її відложуємо. Я зараз тільки витру руку, просто боюсь брати камеру мокрою рукою. Е, так, тепер беремо зубну щітку. Також її. Ой, мочимо. Тепер нам треба. Зараз як це зробити? О, поставлю. Ось так камеру. На мене. Ой, тут вода, вибачте. Блін. Камера жива, жива. Ставлю тут її. Е, тепер нам треба сюди ось налити ось цієї от жидкості. Робимо це на камеру. Що вона така синя у мене. Тепер ви не повірите, що мені треба робити. Треба оцим от протерти Applejack. І тіло, щоб воно чисте було. Не падай. Я почистила Applejack, ось як вона виглядає зараз. Тепер треба це все змити. І другий раз таке саме зробити. Я зроблю швидко, бо мені може не стати часу. І знову змиваємо.
Все. Так зараз виглядає наша поні. Е, щітку можна відложити. Тепер нам треба ремінчиком просто зачесати її гриву. У вас вона зараз має бути довга, та. Просто в мене зараз коротка. Так. Цієї фігні нам більше не знадобиться, але я її потім віднесу. Виступає шампунь. Ось шампунь. Ой, там волосся якесь моє. Я просто його собі на руку наношу. Так, забираю. Я могла б користуватися шампунем моїм поні, але я не хочу його портити. Так. Ось. Шампунь. І ми просто намазуємо на гриву Applejack. Просто, просто, просто так. Змиваємо. Руку ще не треба змивати. Руку ще не треба змивати. Ще раз наносимо шампунь. Шампунь, вибачте. Два рази. У мене ще залишиться на руці. Тепер можна і руку змити. Все. Тепер нам треба наносити кондиціонер. Ну, я тільки беру руки. Так. Ось, значить, наш Applejack зараз так виглядає. Я початку поставлю камеру. Я беру кондиціонер. Так, і ем, беру його, просто наношу на гриву поні. Так. Я взяла його собі на пальчик. Е, зараз покажу. Ой. Ось так. І наношу на гриву поні. Наносимо на гриву поні. Так. Е, намазуємо акуратно гриву Applejack. Так, не зважайте на звуки. Перемиваємо.
Так, я змила, тепер ми зачесуємо нашу гриву. Я вам раджу перед тим, як змивати кондиціонер, почекати п'ять-десять хвилин, щоб він впитався. Ну, оскільки в мене нема паузи, я зроблю для вас все зразу. Ну, змивати кондиціонер треба після п'яти-десяти, ну, п'ять-десять хвилин після його наносу. І так, тепер нам більше це все не знадобиться. Ми переносимося в іншу кімнату. Так, я вернулася, і я ви спросите мене знімав паузу, як я е, це все роблю. Просто я виключала кадрики і я просто їх е, не з'єднувала. Так, ну буду з'єднувати. І, значить, ми повернулися в мою студію. Ось сама Applejack, я тут поставила таке покривало, ну, щоб не намок підвіконник. Значить, нам більше не знадобиться зубна щітка, ми її просто геть. Ми її ставимо на підвіконник кудись далеко. І, значить, що нам далі треба зробити? Нам знадобиться ножиці. Якщо ви робите це все зі стрижкою, значить вам треба вистрижнути чолочку. Чолка має бути ось така за розміром. Тобто, е, примірно на ось так, на такий пальчик від носика. І ось тут такий локон вистрижнути. Він має бути ем, майже на половину копита. Ну так. І чуть-чуть укоротити хвостик, він чуть-чуть довший, ніж копито. Ну, на пальчик. Значить, коли ви це все зробили, е, нам треба ось таке далі робити. Далі ми зробимо самі хвостики. Беремо резинку і тут локон цей. Ми майже на самому кінці зав'язуємо. Ну, примірно на самому, ну, коротше, вже під кінець. Не на самому кінці, звичайно, бо воно там злізе. Обережно вирівнюємо, щоб це було рівно. І стараємося зробити так, як Applejack мультику. Ось так. Тепер беремо другу, е, ой, не розову, а червону резинку і зав'язуємо так само на хвості. Теж під самий майже кінець. Так, зав'язуємо.
І ось так виходить. Значить, ну, хвостики ми зав'язали. Ну, тепер нам знадобиться ще одна резиночка. Нам треба ось надіти її просто так от на вуха. Бачите? Тепер цю резинку взяти і накинути на чолочку. Щоб якби чолка вирівнювалась під цією резинкою. Тепер візьмемо ще одну резинку, надінемо її на шею Applejack на хвіст. Так, просто надіваємо, щоб хвіст був під цією резинкою. Оскільки в мене якась резинка дуже велика, я її зав'яжу в два оберта. Так, будемо душити Applejack. І якщо ви хочете, можна отак от взяти, притулити хвіст до копита і на одному, навіть на двох копитах це в'язати. Це, щоб хвіст був рівніший. Вирівняти, типа, хвіст. Ну, я думаю, це все. Треба тепер чекати, доки грива Applejack висохне. Ем. Це мене пар трохи часу. Ем, це вже буде зранку. Завтра зранку. А якщо ви не хочете чекати, просто подуйте феном. Тому що зараз вечір і я треба буде чекати. Просто я не хочу дути феном, це дуже нудно. Так що чекайте. І я вже це частинку цього відео засніму завтра. Ой, доброго ранку, з вами я Раріті. Ой, це і зараз ранок, і я проснулась тільки що. О п'ятій годині. Так, наша Applejack заходить до студії. Ось як вона виглядає зараз. Давайте ми будемо завершувати її зачіску. Для чого нам знадобиться лак. Ось такий є лак. Е, так. Спочатку ми запшикаємо її хвостик. Я це не буду робити на камеру, бо я ще камеру обляпаю. Ви чуєте, як вона шумить? Надіюсь, що чуєте. Хвіст мав би вже вирівнятись, тому цю резинку можна геть зняти. Ще хвіст мокрий, але коли він висохне, він буде твердий. Тепер залакуємо ось цю прядочку з хвостиком на гриві.
Все, залакували, але це хай чуть-чуть постоїть. Тепер, будь ласка, ми зніміть резиночку з чолки. Як ви бачите, чолка вийшла ось така. Мені здається, це краще, ніж отака от притиснута чолочка. Тому іменно от таку чолку я залакую. Ви можете, коли ще резинка тут, ось так залакувати, тоді вона буде у вас так прикріплена. Ну, я хочу таку чолочку. Все, залакувала. Тепер, е, я думаю, можна зняти ось цю резинку, яка в неї на шиї. Так, зараз знімаємо. Та йо-моє. Вона слизька дуже, ну не хвилюйтесь. Я, я думаю, ви з цим справитесь. Мої молпешки. Ось так. Ось така зачіска в Applejack вийшла. Не звертайте увагу, що вона дуже зараз мокра і липка. Коли вона підсохне, вона буде совершенно нормальна поні. Я надіюсь, вам сподобався цей hairstyle. І ви підпишетесь на мій канал, поставите йому лайк і напишете позитивний коментар. Якщо ви хочете, як, як зробити зачіску для Applejack без стрижки, пишіть про це мені в коментарях, а я з, е, з удовольствием це зроблю. І, ну, тільки не на Applejack, тому що Applejack вона тільки одна. Чекайте її в наступній рубриці. Ем, ем, украшаємо поньку. Е, або понька як у мультику. Понька як у мульті. Е, там може, вона їй будуть малювати веснушки. Як це зробити? Що, всім па-па!
I'm not afraid of baby driving alone to find you, no matter where. And baby, I got a mission, don't matter how long, I'll find you and take you home. How I'm gonna live.